Доброго ранку, Україно! Успішною кар'єрою слід завдячувати щасливому випадку. Так вважають чверть опитаних українців. В те, що кар'єрні успіхи залежать від цілеспрямованості, частіше вірить молодь до двадцяти чотирьох років. І практично третина опитаних вважає, що досягнення на роботі – це результат вміння долати будь-які труднощі. Однак, погодьтеся, сумлінно працювати і мати хороші професійні результати легше в приязному і безконфліктному колективі. Про те, як налагодити добрі взаємини з колегами і завжди уникати суперечок, порадить Зоріна Севальнева. Вона організаційний консультант і психолог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Часто чую від е, знайомих, що робота – це не головне в житті. Чи варто взагалі звертати увагу тоді на взаємостосунки в колективі? Чи просто не зважати на це?
Ну, я считаю, что взаимоотношения в коллективе – это важная часть нашей жизни, потому что э, взаимоотношения мы строим не только на работе, мы строим это и в семье, и в отношениях со своими э, подругами, друзьями, и вообще вся наша жизнь состоит из взаимоотношений.
Ну, якщо от такі ситуації, начальник е, часто е, наказує зробити ту роботу, яка не входить в зобов'язання, описує це тим, що і пояснює, що от ми команда, ми маємо робити, як відмовитися від тих е, зобов'язань, які тобі не належать, і щоб не зіпсувати стосунки з начальником.
А в таких случаях можно просто проговорить с начальником свои права и обязанности. Каждый человек, который приходит работать, который работает на работе, у него есть какой-то определенный уровень, скажем, контракт. Этот контракт включает административные обязанности, профессиональные обязанности, психологические обязанности. Вот в психологические обязанности может входить какие-то его, например, переработки или работа какая-то, которая не входит в его сферу профессиональных обязанностей, и эти условия можно просто э, обсудить и обговорить с начальником, чтобы не испытывать каких-то неприятных чувств.
Угу. Угу. Ну, ось, приміром, різні конфлікти психологи поділяють на три типові типи, стандартні. Перший – це ділова незгода, коли розбіжність в поглядах виникає з якогось конкретного професійного питання. Особисті рахунки. От зараз ми їх бачимо на екрані. Як правило, особисті стосунки зберігаються, а в другому типі суперечка зачіпає не одну, а вже кілька проблем. І як наслідок партнери уникають спілкування в житті, справа доходить до формалізації взаємин. А третій тип найбільш критичний, коли конфлікти виникають за будь-яких ситуацій і кожен контакт колег створює напруження між ними. Як взагалі діяти в кожному з таких конфліктів, як уникати їх?
Все конфликты, которые возникают на рабочем месте, следует разбирать. Потому что каждый человек – это индивидуальность, и у каждого человека могут быть свои причины для того, чтобы вступать вот в конфликтные взаимодействия.
Як можна розібратися в цих конфліктах і вирішити їх?
Просто між собою, вдвох?
Э, Нет, между собой это сложно, потому что у каждого есть субъективное видение на этот конфликт. Важно, чтобы была третья сторона, вот почему и важны организационные консультанты в организациях. Это человек, у которого есть э, определенное знание, и э, человек, который старается э, подходить с объективной точки зрения. А конфликтующая сторона, у них всегда субъективное видение конфликта.
Начальник може бути цією третьою стороною? До нього варто звертатися взагалі?
Э, На мой взгляд, э, начальник совмещает разные роли.
Угу.
Он может быть, он в роли начальника и может быть в роли э, ну, пересічного громадянина, если можно. И э, это тоже накладывает определенный э, отпечаток на конфликт. Поэтому лучше все-таки приглашать независимого э, человека, независимого специалиста.
Угу. Ну, ще кажуть, що от коли в така от неформальна обстановка на роботі, наприклад, там музику вмикають, чи там частіше збираються разом, то навіть рідше виникають конфлікти. І, до речі, якщо разом, наприклад, співати, частіше збиратися, то теж можна уникнути, на мою думку, таких конфліктів.
Э, Ну, это, если рассматривать это как времяпрепровождение, то да, это э, си- такие ситуации сближают тех людей, которые работают в одном коллективе.
Ми просили перехожих наших киян теж заспівати, бо сьогодні день народження в Олександра Малініна, російського і українського народного співака. Давайте подивимося, що пам'ятають, які взагалі романси слухають українці.
А на том берегу незабудки.
Роль поэта писать и корябать, золотая на нем печать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле повенчать.
Мне осталась одна забава, э, пальцы в рот да веселый свист. Прокатилась дурная слава, что похабник я и скандалист.
А может, вернемся, зачем нам, поручик, чужая земля?
Не падайте духом, поручик Голицын, корнет Оболенский, надеть ордена.
А на том берегу, где ромашки цветут. Его песня? Его.
Як ви вважаєте, зблизить взагалі співи разом колег?
Э, Ну, э, если делу время, а потехе час, то э, если люди собираются для того, чтобы попеть песни, то, конечно, они сближают так коллектив.
Так, і все залежить, я думаю, і від психотипу кожної людини, правильно?
Конечно.
Давайте розглянемо деякі, ось ми взяли класифікацію одну з психологічних, ми бачимо її зараз на екрані. Такі є типи. Душечка. Людина привітна, завжди готова допомогти, постійно виконує непередбачені доручення. Бувалий, тримається за роботу, не любить новачків, боїться, що вони його підсиджують.
Лінивець запізнюється на роботу, намагається бути непомітним, але вимагає грошей за кожну дрібницю. Незамінний створює враження, що без нього все полетить шкереберть. І зірка, тямущий співробітник, якого дратують усі, хто не такий здібний, як він. З ким уживатися найважче в колективі?
Э, Уживатися, я думаю, можно с любым человеком ужиться в коллективе, если знать его положительные и отрицательные стороны и этим пользоваться.
Угу.
Если умело пользоваться положительными сторонами любого психотипа.
Ну, я думаю, найскладніше новачкам. Давайте подивимося, ось є кілька порад від психологів для тих, хто в новому колективі. Передусім, необхідно з'ясувати порядок виконання завдань. Причому не варто соромитися, уточнювати, ставити багато запитань. Також треба просити про допомогу досвідчених співробітників, налагодити добрі взаємини з найавторитетнішим працівником, аби в кризовій ситуації мати підтримку. І також радять частіше спілкуватися з колегами у неформальній обстановці, про що ми говорили, да? Проводити більше з ними часу. Що ви ще порадите для новачків, для тих, хто от влився в колектив або хоче влитися в новий колектив?
Ну, то, что уже я говорила, что четко знать свои права и обязанности. У человека есть еще определенные психологические потребности. Нужно помнить об этом и знать, что жизнь состоит не только из работы, что на работ-, на работу мы ходим, чтобы зарабатывать деньги и удовлетворять свои психологические потребности. Это стимулы, которые нам задает руководитель или организатор, это структурирование времени, то есть четко важно знать свое рабочее время, и я работаю в это определенное рабочее время и структурирую себя для того, чтобы выполнять свою работу. И потребность в признании. Многие из нас ходят на работу для того, чтобы получать вот это признание от других людей.
Угу.
И все взаимоотношения строятся на вот этом признании.
Що ж, я вам дякую за поради і думаю, що тепер конфліктів між колегами буде значно менше. Вам бажаю доброго ранку, дякую, що прийшли.
Спасибо, что пригласили.
Про те, як налагодити стосунки в колективі, ми говорили з Зоріною Севальневою. Ми завжди раді отримувати від вас поради, запитання і теми до обговорення. Чекаємо їх за адресою, що зараз на екрані. А тему професійного зростання продовжить рубрика «Знайди себе». Сьогодні про те, як стати водієм. А ще за кілька хвилин на малечу чекає мультфільм.